Вже понад 10 років я думаю, як покращити свої результати в наступному році. Понад 10 років я ставлю собі цілі на наступний рік. Деякі я досяг, а деякі ні. Але мені завжди було цікаво, як можна збільшити шанси того, що я досягну чогось більшого в новому році. Я почав у цьому розбиратися, і тому в сьогоднішньому відео я розкажу про конкретні техніки та методи, за допомогою яких можна досягати більше в новому році, ніж ми досягли в минулому. Тому не перемикайтесь, обов'язково додивіться це відео до кінця, підписуйтесь та підтримуйте україномовний контент. Поїхали! Але спочатку треба подумати про те, чого варто позбутися. Пропоную задати собі наступні питання. Про що я шкодую? Які розчарування я пережив? Чого мені слід уникати, щоб покращити своє життя? Письмово даючи відповідь на ці запитання, ми можемо залишити все негативно в минулому році і візьмемо все позитивне та уроки життя в наступний. Що стосується мене, то я особисто планую уникати надмірного планування, поспішних рішень, образ на когось, придушення своїх емоцій та надмірного занепокоєння про майбутнє. І перша техніка – це ставити цілі собі не на рік вперед, а на 3 місяці. Я помітив, що коли я ставив собі цілі на рік вперед, вони виявлялися або дуже надвеликими, нереалістичними. Через якийсь час, 4 місяці, 5 місяців, як проходив час нового року, я поступово бачив, що деякі з моїх цілей, їх нереально досягти за один рік, тобто там за 6-7 місяців, що залишилися. І це мене дуже сильно демотивувало. А ще я не міг нормально планувати свою неділю наступну, так, щоб всі свої дії, які я буду робити на цій неділі, вони відповідали моїм конкретним цілям. Все змінилося тоді, коли я почав ставити цілі собі на 3 місяці вперед. І коли я так зробив, я перестав думати, що типу, ой, у мене так дуже багато часу є до того моменту, як цей рік дійде до кінця. Ні, я розумію, що в мене всього лиш навсього приблизно є 90 днів, 92 максимум, так? І за ці 90-92 дні мені треба встигнути по максимуму досягнути своїх цілей. І ці цілі на 3 місяці, вони мене от в минулому році рухали вперед, і в наступному році я також продовжую і маю план продовжувати рухатися по трьохмісячним цілям. Тобто проходить 3 місяці, я дивлюся, аналізую, що я зміг досягнути, потім виділяю собі якусь годину часу, після цього також знову ставлю собі цілі на наступні 3 місяці. Щодо деталей, як я це роблю. Є одна велика ціль, наприклад, ну можна за ці 3 місяці ставити не одну ціль, а наприклад, 3-4 великих цілі. І я беру кожну неділю, розплановую собі таким чином, я записую собі дії, які мені треба виконати в цю конкретну неділю, які наближать мене до одної цілі. Відразу ж після того, як я зробив собі список цих цілей, я відразу собі їх ставлю в календар. Таким чином, я відразу додаю собі до задач. І це є також важливим елементом, тому що я розумію, в який період часу, наприклад, на наступній неділі, я маю робити щось, що приближає мене до своєї цілі. Найприємніше із цього всього – це відмічати результати і розуміти, що ти рухаєшся до своєї цілі.
Як говориться, не сама ціль важлива, а рух до неї, можливо, в цьому є сенс. Наступний принцип – це мати реалістичні очікування. Очікування – це те, що може нас засмучувати. Коли ми щось очікуємо, результат інший, ми відчуваємо або гнів, або розчарування, або сум. Тому важливо з самого початку мати реалістичні очікування. Є декілька способів, як це можна зробити. Важливо знати, що очікування варто ставити з самого початку, тобто проєкту, роботи, наприклад, YouTube каналу чи ще щось. Ставите ціль, подумайте про очікування. Плануєте наступну неділю, подумайте про очікування. Якщо очікування не будуть збігатися з результатами, це може призводити до гніву чи розчарувань. Наступне – це вчитися відпускати. Коли не вдається досягнути того, що ми хочемо, як я вже говорив раніше, це може приводити до негативних емоцій. Коли це стається, найкраще, що можна зробити, це проаналізувати, чому так сталося, що ви можете зробити прямо зараз, і відпустити цю ситуацію. Тримати негативні емоції, які виникли через очікування, зовсім неефективна справа. І третє – це фокусуватися на тому, чого ви досягли, а не на тому, чого ви не змогли досягти. В будь-якому випадку треба шукати якийсь позитив, а негативні емоції і досвід треба відкидати. Просто вчитися на ньому, але не сильно фокусуватись на ньому. Наступна техніка, як можна досягнути більшого в новому році, це ліквідувати всі відволікання. Я вже багато розповідав про відволікання в своїх попередніх відео. Якщо вам цікаво, можете зайти в опис під цим відео, там будуть всі відповідні лінки, або можете натискати на лінку в підказці. Все одно в форматі цього відео також вирішив поділитися варіантами, як можна позбутися відволікань. Зробіть свій робочий стіл ідеально чистим, щоб ніщо не заважало працювати. Спробуйте працювати по техніці Помодоро обов'язково. Майте план на кожен день. Виконуйте найважчу задачу, яку треба виконати, або задачу, яку ви не хочете виконувати з самого початку дня, тобто зранку. Ставте собі коротші терміни для того, щоб виконати якусь роботу. Якщо, наприклад, раніше ви виконували роботу за 8 годин, поставте собі сьогодні ціль, виконаєте її за 6 годин. Потім через одну неділю, коли ви звикнете виконувати свою роботу за 6 годин, поставте собі ціль зробити це за 4 години. Таким чином, відволікань точно має бути менше, тому що у вас просто не буде часу на них. Вам треба встигнути роботу. Відключіть всі нагадування на телефоні. Ваша ефективність постійно знижується, коли ви відволікаєтесь на телефон, ваш фокус зменшується, це логічно. Пийте не менше, ніж 2,5 літри води на добу, це обов'язково, і також спіть не менше 7 годин на добу. Ці всі фактори, ці всі моменти, які я тільки но перечислив, вони допоможуть вам не відволікатися і фокусуватись на своїх цілях в наступному році. Четверте, це покращуватись за рахунок курсів. Неважливо, на якій стадії розвитку в кар'єрному плані там, чи в навчанні ви знаходитесь. Обов'язково треба постійно вчитися. Чим більше ми знаємо і вміємо, тим більш дорожче ми будемо коштувати на ринку праці. Чим більше ми знаємо і вміємо, тим більше ми можемо заробити. І як результат, тим краще життя ми можемо собі дозволити. Проходження онлайн-курсів – це ще один класний крок, як можна покращуватись як професіонал і як особистість. Особливо це дуже класно робити, коли в той момент, коли ви вирішили змінити кар'єру. І, наприклад, тут Рватися в IT, як я це зробив колись. Ось тоді онлайн-курси просто необхідні. Але, в принципі, навіть коли ви вже зайдете, наприклад, в IT чи в якусь іншу сферу, то все рівно потрібно постійно покращувати свої знання, навички. Проходячи курси, ми підсилюємо своє резюме, натомість ми отримуємо більше можливостей і кар'єрного зросту. Ще один дуже важливий момент, що обов'язково треба купувати курси за свої гроші. Тому що на своєму досвіді я переконався, що якщо людина отримує курс безкоштовно, вона до нього не дуже серйозно відноситься. І шанс того, що вона його закінчить, він маленький. А от коли ви заплатили свої гроші за онлайн-курс, або просто якийсь курс офлайн маю на увазі, так, тоді у вас і мотивація є його пройти, тому що ви заплатили гроші. Як це я не можу не пройти цей курс і не отримати сертифікат? Також з отриманням сертифікату ви посилюєте своє резюме і, відповідно, можете заробляти більше. А якщо ви заробляєте більше, то, відповідно, і життя покращується. П'яте – це вчитися на невдачах і на помилках. Відчувати труднощі на шляху до цілі – це нормально. І невдачі та помилки – це також частина успіху. Без них не буває успіху. Але якщо постійно повторювати свої помилки, якби досягнути чогось буде дуже важко. Саме тому треба постійно аналізувати свої помилки і вчитися на них. І тут є дві ключові фрази, які я хотів би процитувати. Перша фраза – це фраза Оскара Уайльда. Він говорить, що досвід – це просто слово, яким ми називаємо свої помилки. І ще одна фраза, про яку розповідають представники American Psychological Association, у світі психології та розуміння поведінки людини вони одні із найкращих. Так ось, вони говорять, що якщо ми не робимо помилок, тоді ми робимо все, щоб їх уникати, що є навіть більшим ризиком. Дослідження американського професора К'юпера показали, що ми частіше звинувачуємо в невдачі зовнішні фактори, такі як удача або складність завдання, аніж внутрішні причини. Брати відповідальність за невдачу на себе завжди нелегко, але ця дія, вона вже показує, що ми можемо наступного разу зробити щось по-іншому. Лінку на дослідження, звісно, я ж залишу в описі, так як і всі лінки, які я залишаю, тому не забувайте перевіряти. До речі, з приводу цієї асоціації психологів з Америки рекомендую також читати це джерело, є одним із найкращих взагалі джерел для розуміння психології та поведінки людей. І остання техніка, щоб досягати більше, це бути послідовним. Абсолютно будь-яке досягнення потребує послідовності, тобто, щоб ви це робили кожного дня. І мало того, це робити кожного дня, треба ще й старатися робити це кожного дня краще, ніж це було вчора. Тоді це може привести до майстерності. Що нам може допомогти бути більш послідовним? Давайте подумаємо разом. Напевно, це розвивати постійні корисні звички. Про звички я вже багато чого казав на цьому каналі, тому обов'язково переходьте знову ж таки в опис під цим відео або в мої відео і ознайомтесь, там дуже багато про це. Наступне – це дотримуватися графіку, тобто якщо ви собі щось поставили, графік, наприклад, там в календар чи ще кудись, ви обов'язково маєте це зробити. Так, бувають випадки, коли там форс-мажори чи ще щось, але в більшості випадків 95+ ви маєте це зробити, якщо ви це запланували. І ще один спосіб, як можна бути послідовним і постійним, це постійно собі нагадувати Про довгострокові переваги, якщо ми будемо послідовними в своїх діях. Це, наприклад, можуть бути такі речі, як безбідна пенсія, кращий автомобіль для сім'ї, постійна допомога батькам, здорове тіло та інші. В новому році я хочу набагато зробити більше, ніж я зробив в попередньому, тому буду користуватися цими техніками, про які я вам недавно розповів в сьогоднішньому відео, і також вам рекомендую спробувати. Надіюсь, що це відео було корисним і вам сподобалось його дивитися. Підтримуйте україномовний контент, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Якщо є у вас якісь ідеї з приводу того, яке відео я маю зняти наступне, обов'язково пишіть їх в коментарях. Був радий з вами побачитися, як завжди, будьте здорові і ефективні, і до зустрічі в наступних відео.